Квітка, ну що це за круть верть?
Ця історія про молодих і недосвідчених батьків.
Ну от зараз я вам покажу картку 4-місячної дитини. За життя в мене такої картки не було, стільки всього. І я вже не кажу про те, скільки це витрачено грошей.
Як знані лікарі розводили сім'ю на гроші, прикриваючись лікуванням їхньої дитини.
Консультація 250 гривень. Окей, типу, ну, без проблем, ми готові платити будь-які гроші, що з дитиною. Ну, ви знаєте, я нічого не можу сказати, ви щось не те їсте.
Дитині прописували дисбактеріоз, а маму, яка годувала грудьми, змусили сісти на сувору дієту. Коли не допомогло, знайшли іншу хворобу.
В одну із топових клінік до головного педіатра, в якій прийом коштує 750 гривень. Вони, значить, поклали дитину, все, і вона, значить, одразу: так, це в неї алергія на лактозу, мамочка, ви не хочете кинути годувати?
Висип не сходив, а лікарі знаходили у дитини нові і нові хвороби.
Вам треба до дитячого гінеколога. У вас дитина взагалі гноєм какає. В неї почалася якась рідина збиратися в головному мозку. В неї дисплазія тазобедрених суставів, що в неї може бути порок серця. І тут я просто впала, я просто по стінці скотилася вниз.
Батьки вирішили кинути круту лікарню і звернутися до дільничного терапевта.
Який сказав, що кидайте все, все, стоп. І питання, а чого ви взагалі, типу, пішли? Але ми стикнулися із тим, що платні лікарі тільки викачують гроші.
Ми вирішили перевірити, як медична система викачує ваші гроші. Ось наш журналіст йде у дві різні клініки – приватну і державну. Перші враження від платної клініки приємні. Тут дорогі меблі, усміхнений медперсонал, черг немає. Нас ведуть до кабінету лікаря.
Знаєте, мені болить.
Наша історія хвороби, звичайно, вигадана. Журналіст, на щастя, здорова. Нам цікаво, як себе поведе лікар.
Що там, можливо, виразка в дванадцятипалій кишці. Можливо, ще й жовчний міхур.
Сервіс на найвищому рівні. Нас просять здати аналізи, результати вже за 5 хвилин. Усе в нормі. Та в лікаря є додаткова підозра.
Зробити УЗД черевної порожнини і зробити гастроскопію.
А таке обстеження коштує понад 2000 гривень. І це потрібно зробити негайно.
Щоб не було якоїсь гострої ситуації.
Та наш незалежний експерт не погоджується із колегою з приватної клініки.
Я думаю, поки можна було б обійтися без гастроскопії і без дослідження на хелікобактер. Симптоматика не виражена, не підтверджена так дуже яскраво.
Звичайно, таке обстеження не завадить, скаже наш експерт. Це як перевіряти карієс у стоматолога. Знайшли – добре, не знайшли – ще краще.
І це треба пояснити, що це профілактично, і це не невідкладно.
А це вже відео з походу до державної клініки.
Добрий день. А скажіть, може попасти до терапевта?
Сервіс – такого слова тут не чули. Лікарів немає і не буде, але якщо попросити добре, то вони в принципі є.
Може, я хоча б на консультацію коротенько попаду?
Ви оплачуєте у касу 80 гривень з оплатою, з карточкою, талончиком, йдете до неї на прийом.
Ми оплатили послугу в касі і йдемо на прийом з тими ж самими скаргами.
Клинический анализ крови.
Решта обстеження за вашим бажанням і значно дешевше.
180 гривень, це почки, брюшна полость.
Отож результат.
У приватній клініці за аналіз крові і консультацію у нас взяли 850 гривень. За додаткові процедури ми б заплатили трохи більше, ніж 2000. Результат – 2900 гривень. Ми витратили за 10 хвилин консультації, усмішки персоналу і музику в холі. А, і ще хороші меблі. Безкоштовна медицина обійшлася у 80 гривень за прийом і 180 за УЗД. А також нам призначили попереднє лікування, чого робити не варто. Виходить, у приватній клініці на нас намагалися заробити, як і на донечці Христини.
Як корова робить?
У другому випадку теж намагалися заробити, щоправда, ціни нижчі і ніякого сервісу.